Сильний удар, незрозуміло, з вікна дим. Сама рама віконна трохи вибита.
Бух і все.
Ну вот, бачите, все полностью свалилось. Так, фашисти, фашисти самые натуральные. Кого ж вони б'ють?
Це такі осколочки у нас по двору літали. Був чоловік і дитина моя вдома. Вдвоєм вони були. Звісно, вони злякалися, бо взрыв був мощний. Навіть проти вчорашнього взриву сьогодні був мощніший взрыв набагато. Вибило фронтон, тріщини по домові. І якщо подивитися изнутри в будинку, то в нас стінка відійшла від потолка.
Вже наразі подаємо, тобто вже наразі тобто людям допомагаємо. Тобто наше комунальне підприємство в цьому напрямку вже працює. Буквально через годину після вибуху, тобто виїхали вже по місцю, тобто вже оказуємо першу допомогу.